Всім привіт, з вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. І сьогодні чергове відео, де я буду розповідати вам, як і обіцяла, як переналаштувати або змінити візуальний вигляд форми або опитування плагіна Forminator. Я записувала про цей плагін два відео, ви тут можете їх бачити, але нас тоді не влаштувало, як він виглядає. Трохи провела дослідження, трохи порозмовляла з GPT, трохи почарувала над цим всім, і ми вже тепер можемо бачити, що наш опитувальник, як ми тоді на останньому відео, ось тут створювали опитувальник, і він у нас не вийшов так гарно візуально, щоб було. У нас не було оцих крапочок, оцих кружечків. Зараз все це є, кнопочка помаранчева, все працює, все добре. Як же це зробила я? Все доволі просто, якщо можна так сказати. Потрібно бажання, вміння працювати зі штучним інтелектом, шукати потрібний шматочок коду, до якого треба прив'язатися, і створити потрібний вам стиль оформлення. Дивіться, я у свою тему через налаштування додала додатковий CSS-код. Чому саме в тему? Тому що при додаванні цього коду у плагін Forminator безпосередньо в кожну форму або в опитувальний код чомусь не спрацьовував. Тому я додала безпосередньо в тему. Тут при оновленні теми він нікуди не подінеться і не зникне, так і залишиться, він не буде видалятися автоматично. Видаляється тільки тоді, коли ви додаєте безпосередньо у сам шаблон в файл PHP. Тоді при оновленні доданий вами код видаляється. Але це можна виправити, якщо створити дочірню тему. Про це теж є відео на моєму каналі, обов'язково передивіться. То що я зробила? Перше, що я зробила, я додала помаранчевий колір до кнопки. Ось цієї самої, або цієї. Однаково спрацьовує, що на формі, що на опитувальнику. Ну і далі ви бачите код стилю CSS, який дозволяє нам бачити нашу крапочку червону і налаштувати наші радіокнопки input так, як нам треба. Як бачите, все це я додала за допомогою чату GPT. Як же можна створити таке, або як дізнатися, до чого потрібно прив'язатися, щоб змінити стиль, наприклад, шаблону, теми, навіть не шаблону теми, а плагіна візуального, наприклад. Ну от.
Давайте спробуємо. У нас тут є плагін FlintForm, форма його підписки. Зараз ми спробуємо змінити колір цієї кнопки. Тут насправді можна змінити дуже легко через меню, через адмінку нашого сайту, через плагін сам. Він дозволяє змінювати колір кнопки, але я покажу вам з прикладом, як шукати потрібний елемент, до якого можна прив'язати CSS-стиль. Отже, клікаємо правою клавішою миші по нашій сторінці. У мене це ліва кнопка, бо я шульга. І обираємо у меню "Переглянути код елемента". Тут ви бачите праворуч різні коди, ви можете не знати, що вони значать. Це зараз не суттєво. Гортаємо до потрібної нам форми тут у віконечко. Гортаємо, гортаємо, гортаємо. І ось вона, наша кнопка. Далі, ось тут праворуч, ось тут, де моя мишка, тицяємо "Виберіть елемент на сторінці, щоб перевірити його". Тицяємо. І от так от зараз просто ось наша кнопочка. І ось, якщо ми подивимось, ось він, наш стиль. Ось ми наводимо на нього, і він активується. Якщо ви уважні, ви бачите, при наведенні на цей стиль кнопка стає активною. Тому ми беремо зараз, копіюємо, бажано в документ, в блокнот можна, і звідси у GPT. У мене тут моя розмова з ним на різні теми. І просимо його. Я його називаю Смартік, він у мене розумний, вже майже мій партнер. Герой. Не забуваємо про вічливість. Щоб кнопка стала якою? Фіолетовою, наприклад. Ставимо двокрапку, зажимаємо Shift та Enter, натискаємо і вставляємо наш селектор, який ми скопіювали. Відправляємо, подивимося, що він нам зробить. Ну, він такий вічливий. Так. І він нам пише. Так.
Навіть пише, як застосувати. І пропонує навіть додати іконку, тінь або градієнт. Ну, ми зараз це зробити не будемо, ми просто копіюємо цей код, повертаємось до нашого сайту. Це віконечко ми закриваємо, тиснемо «Налаштувати» отут вгорі. Гортаємо вниз до додатковий код CSS. Тут у нас вже є один, кілька проклікуємо, щоб не були одне під одним. І вставляємо скопійований код. І нічого не сталося. Але при цьому, якщо ми заберемо Угу. Добре, давайте підемо іншим шляхом і ще раз подивимось. Можливо, нам потрібно скоротити сам шлях до нашої форми. Form Flint. Спростимо йому задачу. Кажемо, що не допомагає. Сумно. І просимо його вічливо до кнопки. Я йому пишу українськими літерами, тому що він мене добре розуміє, і тут у нас все про WordPress, Elementor і все інше, і він добре розуміє, про що йде мова. Тому, в принципі, тут я не заморочуюсь з англійським написом плагінів. Щоб кнопка була фіолетова.
Угу. Копіюємо. Повертаємось до нашого сайту, відступаємо. О, бачите? Треба було просто гарненько його попросити і правильно сформувати наш запит. Не завжди, так би мовити, копіювання того селектора 100% допомагає. Просто буває таке, що селектор задовгий і його візуально треба скоротити. Тому навіть якщо ви працюєте з WordPress, вам буде дуже корисно навчитися користуватися або хоча б розуміти код і працювати з ним, особливо код стилів. Це значно спростить вам роботу і допоможе вам створювати дійсно класні сайти, які потім будуть вашим портфоліо, які потім будуть дивувати ваших клієнтів, і клієнти ваші будуть у захваті. Що ж, поставленої мети ми досягли. Наш формінатор відредагували за допомогою штучного інтелекту. Так само і кнопку відредагували. Візуально я показала вам, як змінювати колір кнопки або стиль, додавати стиль з допомогою штучного інтелекту чату GPT. Якщо вам це було корисно, а я впевнена, що вам це було корисно, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що попереду ще буде багато цікавого та корисного про WordPress, про штучний інтелект, про дизайн і не тільки. Ну що, з вами була Tatiana Tapero, всім па-па!